Всім привіт! Мене звати Наталія і я продовжую розповідати вам про свої знахідки на ринку декоративної косметики. Сьогодні розповім вам про чудовий коректуючий антибактеріальний олівець для шкіри. Він потрібен для того, щоб, по-перше, замасковувати якісь недоліки шкіри. В принципі, тут більше мається на увазі саме висипання, тобто прищики, акне та плямки після них. Тут у нас 4 грами, фірма Oriflame. Показую вам. Виглядає як звичайна помадка, але вона має два різних кольори. Зелений з однієї сторони та бежевий з іншої сторони. Чому це так? На зеленій частинці у нас є додане чайне дерево. Має такий специфічний аромат чайного дерева. Воно у нас антибактеріальне і використовується для того, щоб зменшити запалення, а також замаскувати червоний колір, перекрити його. Як потрібно використовувати цю штучку? Беремо прищик, наносимо трішечки зеленого кольору на нього, пальчиком акуратно розтушовуємо і прищик у нас вже буде менш помітний. І плюс ще буде на нього така антибактеріальна дія. Також можна використовувати цю зелену частинку окремо, просто нанести на прищик на ніч, наприклад. Так робить моя подруга, але вона жаліється, що потім вся наволочка зелена і її трішки тяжко прати. Тому дивіться вже кому як. Я особисто так не роблю, бо мене це все дратує. Я просто наношу на прищик чи на плямку цю зелену частинку коректора, розтушовую, потім наношу на поверху цього зеленого розтушованого олівчика бежеву частинку, також розтушовую пальчиком акуратненько, і наш прищик уже майже непомітний. Дуже класна штука, рекомендую, повторю, що я його використовую уже, мабуть, понад 10 років, можливо, навіть і більше. Можливо, дизайн зараз інший, я не впевнена, то треба дивитися по каталогу, бо саме цей олівчик ще з моїх старих запасів.
Рекомендую, якщо для вас така тема, як маскування прищиків, актуальна, придивіться, спробуйте і в коментарях чекаю на ваші реакції, на ваш досвід, якщо ви вже ним користувалися. Дякую за увагу! Бажаю вам здоров'я, краси і мирного неба над головою!